Що відбувалося? Кремль давав команду ціни не піднімати. Окей, казали власники нафтокомпаній, які, власне, володіють всіма цими нафтопереробними заводами. Але тоді ми не повеземо бензин туди, куди його везти дорого і довго. Чому всі новини про відсутність бензину почалися там з Забайкалля, да? Просто туди дуже дорого везти. А нам забороняють збільшувати ціну, а в нас пошкодження обладнання, і нам для того, щоб це пошкодження відновити, треба обійти санкції, переплатити в два рази за обладнання, чекати півроку, щоб воно взагалі було там якось оформлене і замовлене. Це дорого і довго. Тому все почалося з окраїнних регіонів. Зараз, по мірі того, як поглиблюються удари, як підвищується кількість тих регіонів, де вражені саме ті нафтопереробки, які здатні виробляти високооктанові бензини, дефіцит поширюється. Скоріш за все, за умови, що наші удари будуть приблизно з тією ж інтенсивністю і приблизно з тією ж точністю тривати, а от десь на початку жовтня ми побачимо справжній, справжній дефіцит нафтопродуктів на Московії.